У Луцьку шукатимуть інвестора, який відреставрує гостинний двір Прайзлерів, що на Кафедральній 4. Конкурс із пошуку приватного партнера, який візьметься реконструювати культурну пам'ятку, оголосять 1 серпня. Для участі потрібно внести реєстраційний внесок 50 тисяч гривень. Претендентом може бути будь-яка юридична особа, крім державних та комунальних підприємств.
Сума коштів, яка необхідна для його реставрації, є дуже великою. В нинішній час з бюджету залучати ці кошти недоцільно, тому була придумана така концепція щодо надання в оренду на пільгових умовах підприємству або підприємцю, який за власні кошти проведе реставрацію, погодить з міською радою, що саме має знаходитися в цьому приміщенні, і буде цим приміщенням протягом строку оренди, який буде відведений, буде ним користуватися.
Приміщення розташоване в старій частині міста, тож керівництво Луцька хоче, аби відреставрований гостинний двір Прайзлерів став привабливою локацією для туристів. Це може бути і заклад харчування, і готельно-ресторанний комплекс, і навіть сувенірна крамниця.